Скажіть, за яким принципом взагалі визначається, коли, наскільки і як надовго вимикати світло? Тому що це питання, напевно, турбує багатьох, особливо коли у мене вимкнули світло, я дивлюсь у вікно, в сусідньому Ж К світло є. І ти такий, що? Чому?
Як проходить процес відключення електроенергії? Є Укренерго, та є диспетчери Укренерго, які бачать цю енергетичну мапу України. На енергетичній мапі України вони бачать, що в тій чи іншій області, чи районі, чи місті іде а, зростання споживання електроенергії. Притому, якщо і вони його відключають, ну вони не включають, вони дають команду обленерго, так званим, відключати електроенергію, коли бачать, що не можуть забезпечити це чи інше місто, район електроенергією. Тобто вони кажуть, що на сьогодні електроенергії більше в мене немає, конкретно в цю, цю хвилину. І там, де йде серйозне, високе, там, а, швидке зростання, де не можуть забезпечити, вони кажуть, що цей район потрібно відключити. Але а, так як цей район може бути такий, як місто Київ, наприклад, то в цьому випадку організація, яка вже надає послуги з розподілу електроенергії в конкретному регіоні, вона вже сама там, обирає, а, кого відключати, то чи інший, а, ну, не, не будинок, а відключає, скажімо так, теж такими енергоостровами.
Угу. А, е...
То вони таким шляхом йде.
Угу. А от залежить це від того, чи поруч зі мною є якась така інфраструктура, яка має бути забезпечена електроенергією. Тобто, от я дивлюсь, люди діляться в мережі, що от живуть, до прикладу, поруч із лікарнею, і от їх оминає якось ось ця участь, їм світло не вимикають або ще біля якоїсь критичної інфраструктури. А ті, хто от живе в звичайних спальних районах, от вони дуже часто, особливо в Києві ми бачимо, лівий берег страждає від виключень активних світла. Чи дійсно це має значення, те, де ми безпосередньо знаходимося, наш район?
Так, дійсно, це має значення, тому що в ситуації а, ваш будинок будувався а, в такому місті, був приєднаний до енергосистеми через там, енерго, через енергозабезпечення критичної інфраструктури, як ви вже говорили, лікарні, державні органи влади і так далі, то ті а, будинки відключаються в останню чергу.
Угу.
А спальні райони вони будуть відключатись частіше. Тому що в мене така сама ситуація, в мене через дорогу, я, от, а наш будинок постійно відключається від електроенергії, а через дорогу а, ряд будинків не відключається взагалі. Тому що вони об'єднані однією енергомережою з роддомом, і все, будинком малютки, і все. І на це, і в такому випадку ми постійно без електроенергії, а будинок напроти постійно з електроенергією.
Ну що ж, будемо знати, де гуртуватися.
Так, от, так, от, власне, знаєте, я проживаю недалеко від е, поліклініки, і от в мене не вимикали довший час ні світла, ні води, але на, наразі вже з минулого тижня почали і світло, і воду вимикати, не дивлячись на те, що близько біля клініки. Так, дійсно, щось в цьому є, і це дійсно логічно, про що ви говорите. Але от, пане Олег, хотів би запитати, чи всі області зараз періодично знаходяться без світла і, власне, які найбільше зараз страждають без електроенергії?
Ну, після нальотів, після останніх прильотів російських ракет, то багато, багато областей постраждало. Після того, як було відремонтовано трансформаторні підстанції, було відновлено, ну, скажімо так, розподіл електроенергії по областям, на сьогодні залишились три великих, ну, скажімо так, три великих споживача електроенергії, три міста – Одеса, Дніпро і Київ, у яких є серйозні проблеми з генерацією, де, де постійно будуть відключення, скажімо так. Також а, на сьогодні є відключення в Сумській області, а, в Харківській області, в Полтавській області. Але головні проблеми все ж таки на сьогодні є а, в цих трьох містах. Є островки, скажімо так, дефіциту електроенергії, а, які пов'язані з руйнуванням, руйнуванням інфраструктури, все інше. Після останніх прильотів, це, наприклад, місто Нетишин Хмельницької області, де була зруйнована якраз критична інфраструктура, і за рахунок цього не може, місто неможливо живити електроенергію, вже декілька днів вони сидять без електроенергії. Тому тут головні міста, ще раз повторюсь, це Київ, Одеса і Дніпро, де є серйозні проблеми з постачанням електроенергії. А так є островки, і де періодично відключають електроенергію.
Угу. От, до речі, от ви згадали Одесу, і от буквально пару днів тому я бачив таке, ем, ну, ходило мережею так відео, що люди обурилися е, і перекривали дорогу, і ти думаєш, що відбувається взагалі? Невже люди там не розуміють, що ну, йде війна, і якби е, прилітають російські ракети, а вони перекривають українські дороги. Так? От такий був акт протесту. І, власне, дуже часто ми бачимо обурення в мережах е, людей, які говорять, що не співпадає графік, який публікує ДТЕК на своїх ресурсах, з тим, як реально вимикають світло. Чому так час від часу відбувається і на що орієнтуватися, щоб якось прогнозувати, чи буде в мене світло, чи ні?
Ну, графік не співпадає в тому випадку, коли ми з вами, ми, українці, починаємо споживати електроенергії більше, ніж може дати Укренерго. І тоді а, вони дають вказівку, теж Укренерго дає тому ж ДТЕКу вказівку або іншому відключати електроенергію в тому чи іншому районі. Тому тут все залежить від нас. Якщо ми зменшимо споживання електроенергії, а потрібно враховувати, що а з, чим холодніше на вулиці, тим більше ми споживаємо електроенергії. А, наприклад, порівняння між жовтнем і груднем, а різниця споживання плюс двадцять. Плюс двадцять відсотків ми споживаємо більше в грудні в порівнянні з жовтнем. Це пов'язано з морозами, це пов'язано з тим, що темніше стає на вулиці раніше, і все це в комплексі дає більше споживання. І все це впливає якраз на відключення.
Угу.
Чим більше ми споживаємо електроенергії вдома, тим, скажімо, ми напряму впливаємо на наше ж відключення електроенергії.
Тобто заклики економити електроенергію безпосередньо кожному в своїй оселі, вони максимально актуальні зараз.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, ви правильно кажете, що потрібно все ж таки самим думати, самим а, постійно а, турбуватись про те, щоб зменше, менше споживати електроенергії, не користуватись потужними, а, спож-, потужними а, виробниками електроенергії, да, там, тим, такими як, такими потужними приладами, як електрочайник, електрокавоварка, а максимально перенести там, користування там, стиральною машиною, да, там, пральною машиною, і там далі перенести там, бойлер, перенести його на, вночі користуватись, гріти ту ж воду. Тобто максимально зменшити споживання електроенергії в день і перенести на ніч, і взагалі зменшити споживання електроенергії.
Угу.
Дякую. Пане Олег, чи є якісь прогнози, чого нам чекати, ну, попереду, до Нового року, після Нового року? Тому що, ну, можливо, це дійсно такі тимчасові незручності, і через декілька тижнів все буде добре, і вже до Нового року все налагодиться в цій енергетичній системі. Чи навпаки, прислуховуватись до деяких заяв міністрів, знаємо, в новинах були про те, що потрібно готуватися не лише години без світла бути, але й декілька днів без світла. От взагалі, які є прогнози?
Ну, давайте скажемо, прогнози такі. Якщо все відбудеться, навіть а, ситуація буде без російських обстрілів, про що ми точно не можемо говорити, тому що а, ці, ці падлюки, вони і далі будуть стріляти.
Так, так.
І тому потрібно говорити, що навіть в таких умовах, якщо вони не будуть стріляти, а щоб а, привести всю цю ситуацію з енергетикою в нормальний лад, потрібно щонайменше півроку.
Ого.
А, якщо про російські обстріли, то воно може привести до більш апокаліптичних сценаріїв, коли деякі райони або навіть деякі області можуть прийти до повного або часткового блекауту.
Угу.
Це, і ми повинні про це говорити.
Зрозуміло.
Тому що може ж бути так, що вони випустять одночасно декілька сот ракет в одне і те ж місто, місце і повністю зруйнують критичну інфраструктуру, ті ж трансформаторні підстанції і так далі. Да, і в цьому випадку а, може настати час, коли а, все ж таки е, хтось, хтось і десь залишиться повністю без електроенергії на довготривалий термін, і починаючи від трьох днів, заканчуючи там декількома тижнями.
Угу. Угу.
То...
Ну, от, власне, ми вчора е, бачили так заяву від ДТЕКу, що Україна може жити в умовах регулярного відключення електроенергії як мінімум до кінця березня двадцять третього року. І це, знову ж таки, ми не знаємо, чи можемо ми якось прогнозувати обстріли Росії знову нашу інфраструктуру, яку відновлюють, відновлюють, і знову вона страждає. Ну, але от ще цікава заява вчора була голови Європейського бюро ВОЗ. Він сказав, що два або три мільйони українців залишать свої будівлі, свої будинки з настанням холодів. Про що, от, власне, це свідчить? Що люди масово будуть виїжджати, до прикладу, в Європу, де менша проблема з енергоносіями. Чи, в принципі, є заклики і виїжджати з тих регіонів, які деокуповані і де максимально критична ситуація, в регіони, де більш стабільна ось ця історія з теплопостачанням і енергетикою?
Ну, вочевидь, європейський чиновник мав на увазі, що з настанням серйозних холодів, а все ж таки подача електроенергії в містах буде під великою загрозою, і, і багато людей виїдять, виїжджають, будуть виїжджати в Європейський Союз для того, щоб там перезимувати.
Угу.
Ну, скажімо так, я думаю, що тут ситуація більш складна, ніж каже європейський чиновник. Ну, по-перше, потрібно розуміти, що багато вже виїхало тих, хто мали можливість виїхати. Для того, щоб виїхати на сьогодні в Євросоюз, потрібно розуміти, з чим ти будеш їхати, потрібні гроші, потрібен автомобіль і так далі.
Угу.
Багато жінок їхало, чоловіків не випустять. А поодинокі жінки, а отак, щоб вони самі виїхали автомобілем, це більш складна історія. А щоб вони з дітьми, з сім'єю, ну так вони поодиноко самі виїжджали. Так це було і а, навесні дві тисячі двадцять другого року, але в більшості вони вже виїхали, і тут залишились більш літні люди. Ну і так, от така історія. Тут вона більш складна.
Угу.
Тому прогнозувати, що виїде там два-три мільйони людей, так, це можливо, але ну, я б не казав, що це буде два чи три мільйона.
Угу.
Це, я думаю, що це буде все ж таки, якщо і будуть виїжджати, то набагато менше людей. Тому що більш працездатні, більш дієздатні люди вже виїхали а, з України.
А що порадити от в такому випадку, бачачи, що прогнози, ну, поки що не дуже втішні, ми розуміємо, що робиться все можливе, але маємо такі обставини, І що порадити, як гуртуватися, про що подбати українцям? Тобто, можливо, там на декілька сімей, сусідів там придбати або генератор, або якісь альтернативні джерела електроенергії, акумулятори і інші якісь дії. Що ви можете порадити, щоб дійсно ось перезимувати максимально, ну, як це можна сказати, комфортно, так, щоб не змерзнути?
Ну, в першу чергу потрібно розділити між приватним сектором і багатоквартирним будинком. В приватному секторі дійсно все в порядку, якщо в тебе є гроші. А, але про це потрібно було думати ще там влітку або на початку восени. Якщо на сьогодні ця ситуація виглядає ніж більш складніше, тому що навіть якщо в тебе є кошти, ти генератор будеш чекати щонайменше два-три місяці. Тому е, на зараз, навіть маючи кошти, можна не забезпечити себе е, всім необхідним і в приватному секторі. Але все ж таки повертаємось, якщо є гроші, можна почекати, можна там і дрова завести, можна встановити там собі твердопаливний котел там і так далі. Навіть можна купити собі хатинку за дві тисячі доларів де, де-небудь там в Черкаській області і переїхати туди. А якщо там є, є груба, можна заказати дрова, да, там привезти і до ладу, і переїхати на зиму і залишатись там. В багатоквартирному будинку все набагато складніше.
Угу.
Ну, по-перше, встановлення генератора для будинку можливо там для забезпечення живлення електроенергії насосів. Окей, а потрібно тільки зрозуміти, куди його встановлювати генератор. Ну, можна його поставити на вулиці, якщо не буде опадів, а, і щоб він стояв на вулиці. Не потрібно його ставити в підвалі, тому що ці вихлопні гази і всі інше, вони все ж таки можуть а, створити величезну небезпеку для жителів будинку.
Угу.
А, генератор на сьогодні для живлення насосів, ну, обійдеться десь шістдесят-вісімдесят тисяч гривень, а плюс там якусь компенсацію місцева влада а, обіцяє. Ну, якщо воно це так відбудеться, ну, окей, це можна зробити. А, тут питання, щоб той же теплоносій був а, в м, теплокомуненерго місцевому, да, в Києві, в Львові, в інших містах. Тоді так, якщо теплоносій доходить до вашого будинку, ви далі, якщо в відсутності електроенергії, ви можете його а, подавати, цей теплоносій, а, в сам будинок. А, тут дуже багато складових.
Угу.
Розумієте, от кожен випадок, коли ми з вами описуємо, що потрібно робити. Тобто потрібна така складова, щоб електроенергія була в теплокомуненерго. Якщо у них немає електроенергії, у них повинен стояти промисловий генератор на двісті, на триста кіловат.
величезна машина, там вісом, а, яка важить одну тонну, та, і от е, вона повинна там працювати. Тоді у вас, вам повинен бути генератор і так далі. От, от це все складається з багатьох складових. Але я вважаю, головне – це інформаційна складова. Перше, не, не головне, а перше, що повинно бути, це інформаційна складова. Це своєчасно отримувати інформацію від органів місцевого самоврядування, що потрібно робити, коли потрібно робити, щоб самі органи місцевого самоврядування організували цю роботу, щоб вони доводили всім людям, які проживають в багатоквартирних будинках, а в першу чергу головам О С Б Б, старшим по будинку, що так і так, у нас електроенергія є, все в порядку, ми працюємо з вами, а все нормально. Або а, у нас великі холоди, а, інфраструктура вийшла з ладу, будь ласка, а, зливайте воду з системи, і ви повинні будете виїжджати в такий-то термін. Тобто головне отут організуватись, а слідуючі етапи, наявність генератору, це вже як додатковий інструмент.
Угу.